Здоровенькі були. Ну що ж, попереднє відео про П К з ломбарду набрав хороший буст. Напевно, ця рубрика комусь цікава, тому ми сьогодні робимо продовження. Знайшов я ще один цікавий е, комп'ютер в ломбарді, я його замовив і зараз подивимося, що це такий приїхав за монстр. А в загальному що? В оголошенні цьому комп'ютері у нас було лише вказано те, що у нас шестиядерний Phenom, Е, і, в принципі, все. Було кілька фотографій. От я вам зараз ви побачите, що тут було вказано. Що у нас там е, два розділи під жорсткий диск на сто сімдесят гігабайт на триста, загальні фотографії. Всередині я взагалі нічого не знаю, як воно виглядає, який там блок живлення, яка відеокарта. Чому я вибрав цей комп'ютер? Тому що вписало Phenom X шість, і ось на цій фотографії ми бачимо, що тут материнська плата якась доволі таки непогана, тому що у нас є ю ес бі-порти покращені в червоний колір, а це зазвичай в той час робили такі доволі хороші материнські плати. Тому є шанс, що тут хороша материнка, і як бачимо по відеокарточці, у нас вона виглядає доволі непогано. Є ейч ді ем ай, цифровий, а, цифровий ді ві ай, тобто відеокарточка, плюс вона йде на два слота. Це щось має бути доволі непогано. Рівень, напевно, така, як була шістдесят дев'ять п'ятдесят, щось плюс-мінус в тому роді. Тому я цей комп'ютер замовив, оплатив його, ну і ще як оплатив, замовив і вже пізніше на пошті оплачував. Сам комп'ютер дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся, ви раз бачите скріншот, з доставкою він обійшовся рівно в дві тисячі п'ятсот. І, коротше, чекаємо, поки він приїде, і будемо його дивитись. Ось так приїхав комп'ютер, запаковано плюс-мінус, здається, непогано, там корпус у нас невеличкий, давайте його розпаковувати. Я не знаю, що там всередині, я спеціально не розпаковував, не дивився, нічого не знаю, тільки ті скріншоти, що ви бачили, тому це дуже цікаво. Цікаво, що там за віддяжка. Ну, в загальному все цікаво, яка материнка, яке охолодження, які системи, який блок живлення. Дуже інтересно. Ну, з вигляду віддяжка якась має бути вроді би непогана. Непогана, типу рівня така, як була шістдесят дев'ять п'ятдесят, щось таке. Ну, принаймні з вигляду. А як воно на ділі, да, фіг його знає. Один слой пупирочки, є кабель живлення. Окей. А це що в комплекті ейч ді ем ай дали? А, а, о, ух, ніхрена. ді ві ай дали. Причому аналогову? Ніфіга собі, таку якусь круту. Вау. Так, окей, зараз дістаю системний блок. Та-дам! Ну що ж, ось такий системничок GameMax. І, чесно кажучи, з його вагою тут блок живлення такий собі, відеокарточка поки погано видно, але бачимо, що у нас якась башня стоїть на три теплотрубки, і по факту з вигляду це у нас Gamax триста.
Ззаду материнка. Ну, окей. Відеокарта. Так, що це таке торчить? Ладно. Так, давайте. А, він навіть без гвинтиків на корпусі. Тому просто робимо ось так. Та-дам! Япона мать, він в пилі. І у нас Залман на п'ятсот ват, що доволі таки непогано. І... Ух, він на ес ес ді-шці? На ес ес ді-шці! А, не, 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 так, стопе. На скріншоті ми бачили, що там є розділено е, під Windows сто з чимось гігабайт і триста гігабайт у нас під ігри. Я думав, можливо, там триста двадцять гігабайт жорсткий диск і сто двадцять вісім, можливо, ес ес ді-шка або просто розділений хард на п'ятсот. Але вроді б не тут то було. Якщо це в нас ес ес ді на п'ятсот, то це буде круто. Це really буде круто. Я навіть поки не дивлюсь, я не дивлюсь, що там за відяха, поки не цікавить. Це ще тим паче Kingston, да. Опа! Kingston чотириста вісімдесят гігабайт. Опа, на, опа, ча. Так, ми його собі лишаємо, тому що будемо закидувати на нього ігри. Якщо будуть приїжджати якісь комп'ютери і т д, то будемо запускати ігри з ес ес ді. Так, комп пильний, просто тренда. Його би трошки пропилісосити. Я маю свій невеличкий пилісосик, можна би було тим зайнятися. І так, давайте з чого почнемо. Напевно, з материнської плати, хоча я тут поки маркировку не бачу, вона під віддяжкою. Тому давайте спочатку знімаємо віддяху. Це у нас, до речі, турбіна. І я, в принципі, по вигляду догадуюсь, що це за карточка. Це у нас, блін, давайте так. Я, я реально, я не дивився, не знаю. Там щось на стяжці. Окей, ладно. Це у нас або шістсот шістдесят, шістсот шістдесят, шістсот сімдесят, сімсот шістдесят, щось таке. Ну, ну, виглядає так. Виглядає. Так, дістаємо. Так. Ну, то, що Nvidia, це, як то кажуть, коню понятно. І так, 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 так. Е, сімсот шістдесят. сімсот шістдесят два гриби, тільки мене, чесно кажучи, не дуже радують оці е, наклеючки китайські. І з вигляду вона... Ну ні, то, що вона пильна, то окей. А що там з тяжкою? Ага, бо кусочок відламався радіатора. Оцей. Напевно, міняла термопрокладку, можливо. Ну, окей, сімсот шістдесят два гігабайта. Має бути таке непогано, два гігабайти, двісті п'ятдесят шість біт. Ну, надіюсь, вона робоча. Я, чесно кажучи, здивований. Непогано. Кулер, так як казав, Gamax триста. Його впізнають із тисячі. Так, е, як він правильно знімається? Чесно кажучи, блін, тут так місця мало. Місця мало, просто тренда. Треба б було зняти якось спочатку. Ага, це у нас гігабітний інтернет. Правда, він без планки. Просто ось так встановлений, що на материнській платі не робочий. Я, чесно кажучи, думаю, що материнська тут буде куди поярче, тому що панелька виглядає доволі круто. Тут у нас оцей двохканальний звук, до хрена ю ес бі-шок червоного кольору, там ля-ля-ля та поля. Но на ділі материнка, в принципі, проста. Це в нас, а, до речі, в неї Core Unlock є, ніфіга собі. ем чотири а, це вісім вісім, да? ем чотири а вісім вісім Т О М Evo. І, наскільки я пам'ятаю, це у нас сокет ей ем три плюс, що доволі таки круто. Core Unlock є, блін, от без попереднього компа процик, е, зняти і попробувати його розблокувати. Але ми ж по факту знаємо, що у нас тут і так Phenom шестиядерний стоїть. І, ага, тут, блін, дуже незручно. Дуже незручно. Як це зняти? Палець не пролазить. Так, напевно, спробую зняти блок живлення. Блок живлення ось такий. Zalman Wattbit п'ятсот ві. Тут немає в нього ніяких сертифікатів. Звичайний блок живлення на п'ятсот ват. У нас по відеокарточці, до речі, непогано. Два конектора є по вісім пін. І на процесор у нас є теж вісім пін, але відповідно у нас материночка не підтримує вісім. Ось тепер є доступ до кулера. Оп, знімаємо. Термопаста навіть як не як якась там свіженька, не задубівша. Ну та, Gamax триста. Окей. І давайте витираємо процик. Ой, якраз маю салфетульки тут. Знімаємо термопасту. І дійсно це у нас є Phenom два п'ятдесят п'ять Т. Ах ти, стоп, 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 стоп. Ні, там в кінці буква шість. А, до речі, це і сокет ей ем три. Блін, а я думаю, це сокет ей ем три плюс. Ну, не тут то було. Це у нас, виходить, він теж просто розблокований. Типу, він, він не шестиядерний, а чотириядерний, але розблокований. До речі, пам'ять у нас дві планки по чотири, тисяча триста тридцять три. Ми знаємо, що воно може працювати на тисяча шістсот. Ось так виглядає материнська плата, і подивився вже в інтернеті. Плата у нас ей ем три, але є оновлення до останнього біоса, і даний, дана материнська плата підтримує процики фуфікси. Так що доволі таки круто.
Розібрав відеокарточку, термопаста тут теж доволі така, ну, відносно свіжа, не задубівша. Ніякого криміналу по віддяжці я не знайшов. Чіпи, в принципі, нормальні, хоча, здається, так, якої вони там маркировки, да ні, всі однакові. Всі однакові, то що я казав, та у нас тут просто радіатор підкріплений на стяжку, ну це, в принципі, єрунда. Ладно, збираємо це все до кубки, збираємо системний блок і будемо його запускати. Ну що ж, системничок трошки повитирав, пиль позабирав, склав все назад, наліпив якраз мав п'ять таких радіаторів на В Р М, в принципі, пригодиться, і так немає куди їх дівати. Поставив е, е, звичайний жорсткий диск два і п'ять формату на п'ятсот гігабайт V D Black, а ес ес ді-шечка вже переїхала ось сюди в карманчик і будемо закачувати сюди ігри на тест. І одним словом, погнали його вмикати. До речі, я щось тупанув, я, я ж його не включав, як зразу з коробки. Ну і ладно, надію, що все окей буде. Підкинув ес ес ді-шку до компа. Як бачимо, дев'яносто шість процентів у неї життя, що є непогано. Майже рік пропрацювала і накачано, скільки тут виходить, вісімнадцять терабайт, здається, що, ну, коротше, ес ес ді-шка є в хорошому стані, прикольно. Ну що ж, комп'ютер в теорії готовий до запуску, все під'єднано. Ігрульки вже скачуються на ес ес ді-шечку. І давайте пробуємо запускати. Так, включили, живлення є. Блок живлення тут увімкнули. Монік включений. Це у нас кнопка Power. Є. Компудактор закрутився і очікуємо картиночки, але напевно, якщо буде, якщо буде картинка, звісно. Є бой, зразу ми заходимо в BIOS. Так, зайшло в BIOS? Зайшло. Ні, це все-таки в нас шестиядерний повноцінний проц. Так, System Information. Та, Phenom X шість десять п'ятдесят п'ять T з частотою три і два і вісім гігабайт оперативної пам'яті. Ну, в принципі, доволі таки норм. От наш хардік на п'ятсот гігабайт. М, А що це у нас Dram Francis дев'ятсот двадцять дев'ять? Що це якийсь невеличкий розгін стоїть? Хто це, що це займався хтось? Вибираємо отак. Ага, ну та, тактова частота такту два вісімсот в процика. Але стояло, коротше, хтось бавився з розгоном. Ми собі просто включаємо тисячу шістсот пам'ять, це буде хоча б коціки. От така ситуація в мене зараз. Появили, появились нові жителі в будинку, і вже третій день вони між собою ніяк не можуть поладити. Ну ладно, вернемося до комп'ютерів. Е, все решта по факту ми залишаємо. Ой, що я знімаю. Все решта по факту ми залишаємо.
Одним словом, пішли тоді встановлювати Windows. І, напевно, не треба буде Windows встановлювати, тому що тут на жорсткому диску є якась вінда. Це я знімав з ноутбука. Відповідно, тут Windows у нас є, тільки зможемо собі поставити драйвера, всяку фігню, і, в принципі, все буде працювати. І, до речі, у нас, ну, принаймні, інтернет, гігабіт, отут LAN світить. Можливо, він є і робочий. Ну, це вже згодом провіримо. Да, це з ноутбука Dell. Окей, і так зійде. Ще ось такий нюанс. Ось такий купляв колись та перехідник, ну, для жорстких дисків два і п'ять формату. Він коштував, не здається, під триста з чимось гривень чи чотириста. І ця срань пропрацювала взагалі фігню. Я пам'ятаю, я її купив, і вічно, коли е, скачуєш ігри, що-небудь робиш, він тупо сам по собі відвалюється. Коротше, повний хлам. Використовую ось цей старенький за сто двадцять гривень, який я ще купив. Я не знаю, років, напевно, чотири-п'ять тому, воно все працює чітко. Блін, просто він класно виглядає, такий прозоренький, типа, тут законектений кабель, ну, коротше, виглядає класно. Повна хрень. Все встановлено, постановлював е, всякі параметри для тестування. Бачимо Phenom X шість, десять п'ятдесят п'ять Т, максимально Т Д П сто тридцять три вати, що да, на сьогоднішній час, навіть зараз, це доволі таки дохрена. Зараз сучасний там ай п'ять, дванадцять чотириста еф, дванадцять шістсот, блін, споживає скільки, а тут Phenom X шість в далекому там дві тисячі дев'ятому році. Але, так, що у нас? Тепер частота два і вісім, хтось бавився там з розгоном. Але, як бачимо, комп по факту включався, тобто ми навіть зможемо процес трошки розігнати і подивитися, що до чого. Пам'ять, до речі, завелася нормально на тисячу шістсот, що доволі таки прикольно. Давайте включимо е, бенч цепу. Ух, вісімсот. Вау. Та, циферки прям топ. Давайте поки глянемо на відео, на відеокарточку. G T X сімсот шістдесят, дата релізу дві тисячі тринадцятого року. Ну що, джі ді ар п'ять, двісті п'ятдесят шість біт, доволі таки хороша продуктивна карточка була. Зараз навіть такий, ну, побавитись ігри. Коротше, ми з-, ми взагалі-то протестуємо, але два гігабайти, звісно, ну, мало для сучасних ігор, для тодішнього часу це було достатньо. сто п'ятдесят сім балів в однопотоці, вісімсот одинадцять в багатопотоці. Вау! З чим зможемо порівняти? Давайте з, з Ryzen шестиядерним, який вийшов, получається, на десять років пізніше. І ми бачимо, що на одне ядро у нас чуть-чуть більше, ніж в два рази Ryzen набирає, а от вже в багатопотоку у нас виходить більше, ніж в три рази. Ну, різниця в десять років, правда, на одне ядро щось слабо. Реально слабенько якось так вийшло. Ну, далі порівняти Давайте з ай п'ять сім шістсот ка, ну звісно, ай п'ять, ну коротше, ось такий результат. Що ще такого проти... А, фурмарк, зараз провіримо температури, термопасту я ж всюди замінив на відеокарті і цей. Шумить, це по факту там вентилятор, я збоку на корпус поставив сто двадцятка, блін, він так гудить, чесно кажучи, трошечки напрягає. Давайте почнемо з фурмарку, зараз знов хтось напише, а, тестуєш карту фурмарк. Фурмарку я включаю, щоб дивитись просто температури, тому що це зручно подивитись, що і як. А карточка тестується далі в іграх, можна Super Position Benchmark скачати. Тут в фурмарку ми дивимося лише на температури, як себе карточка взагалі з тим поводить. А, так, колись ми такої штуки, як hotspot, ми не знали, тому що тут датчика немає, і ми будемо дивитися лише на температуру відеоядра. Тому давайте погнали. Ну, температури сильно не ростуть. Так, в межах. Коротше, чекаємо якийсь час. Ну що ж, у нас лише пройшла хвилина п'ятнадцять, а вже температура вісімдесят градусів. Але починає помаленьку турбінка вже розкручуватися, бо крутилась до вісімдесяти градусів, турбіна крутилась на тридцять два відсотка. Процента. Ну ви що, прикалуєтесь? Як так? І от коли почалась турбінка вже розкручуватись, температура у нас плюс-мінус устаканилась, вісімдесят два градуси. Але ще я гадаю, що це може бути причина в термопасті, тому що термопасту я використовував, е, ну, таку, не дуже нормальну, напевно. Напевно. Але має право на життя. Ну, я купив вже раніше ось таку жи де два. Типу там розказували, що, до речі, от двадцять третього нуль восьмого нуль сьомого, що типу жи де два, вона поярче, ніж жи де дев'ятсот. Там всяке от таке. Тут, до речі, є щось пише, які тут теплопровідність. Нічого, коротше, немає. А ні, є сім і п'ять. От, сім і п'ять теплопровідність. І сам прикол, що вона наскільки густа, що просто кап-, ну, її розмазати нереально. Тому я просто видавляю її на чіп, прижимаю і все. Бо вона дико густа. Прям максимально, як це можливо, вона є густою і її нормально не розмажеш. Можливо, можливо, це впливає на температури. Ну, все може бути, але бачимо, у нас температура вісімдесят два градуси, в принципі, устаканилась, як для відеокарт того часу, плюс турбінна, турбінне охолодження, це є цілком адекватні температури. Звичайно, сімсот шістдесят була би на градусів, можливо, десять холодніше. І, до речі, при тому, що у нас fan speed шістдесят три відсотки, у нас відеокарта не шумить. Кулер, який стоїть збоку на корпусі, і то голосніше працює. Ось цей. Він і то голосніше працює, він навіть фон шуму відеокарти, ну, перебиває.
Коротше, по відеокарточці окей. І так, що в C P U Queen показує наш процик, хоча він тут показує три тисячі триста п'ятнадцять чомусь. І він, до речі, перегнав еф ікс шість тисяч сто. Непогано. І далі все. Майже догнав еф ікс вісім тисяч сто п'ятдесят, кстати. Що взагалі таки непогано. Давайте раді інтересу зробимо тест кешу пам'яті. Подивимося, скільки набере це все діло балів. Ну, не балів, мегабайтів, секунди, коротше, пропускна способність і затримки. І що ж, який ми бачимо результат, у нас затримка всього-навсього п'ятдесят вісім наносекунд. Це прям таки, як в сучасних там ді ді ар чотири за три тисячі двісті і з такими ужатими хорошими таймінгами ми получаємо десь такий самий результат. А це було ось колись при таймінгах дев'ять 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 двадцять чотири. Получає швидкість шістнадцять тисяч мегабайт в секунду, що в принципі непогано, а за рахунок ель три кешу тут взагалі п'ятдесят одна тисяча, що доволі таки круто. Так що процик є доволі непоганий. Зараз його протестуємо, подивимося, що в нього по температурках. І, можливо, зробимо навіть невеличкий розгін його. Подивимося. Хоча я не впевнений, там, до речі, навіть ця материнська плата, чи вона сто двадцять п'ять ват нормально тримає? От в чому питання. Ну, я там маленькі радіатори наліпив, але чи довго воно буде в такому режимі працювати, я фік його знаю. Так, нажимаємо старт. Термопасту я на процесорі ту саму каліцьку використовував. Ну, зараз подивимося, як справляється Gamax триста з проциком. Так, тест пішов, частота дві тисячі вісімсот. А температури рости то будуть, ні? Чи прикалуєтесь? Алло, температура. Ладно, давайте почекаємо кілька хвилинок. Ну що ж, я не знаю, що це за магія. Три хвилини і показує проц сорок два градуси. Це прям щось максимально дивно. Я не думаю, що Gamax триста аж такий прям крутий е, кульок. Я думав, градусів шістдесят буде хоча б. Блін, ну, можливо, якийсь датчик температури тут щось неправильно працює, чи що? Я фік його знаю. До речі, давайте глянемо, який тут BIOS. А, BIOS система у нас дві тисячі десятого року. Інтересно, який, який останній BIOS стоїть, треба глянути. Так, я був на початку відео сказав, що проц підтримує фікуси, але ні, немає. Хоча я ж тоді начебто, можливо, я на початку не, не ту материнку глянув. ем п'ятдесят чотири ем, ну да, Ево немає, блін, а, а на яку я материнку тоді дивився, що він підтримує фікси? Ха, інтересно, інтересно. Ну, окей, тоді це, та, блін, для бюджетного компа все рівно, але, звісно, було би е, крутіше. Так, з BIOS дивимося, у нас ос... А, вкладка BIOS, ви що, прикалується? А, ні, є щось. За дві тисячі дванадцятий рік, в принципі, є. Не знаю, є смисл оновляти, ні, можливо, оновлю.
І так, ну що ж, я вбив приблизно дві з половиною години, щоб спробувати розігнати даний процик, і це було таки непросто. Одним словом, завжди скидувалося, коли скидував і батарейку біоса, скидувалось до три тисячі двісті з копійками і оперативна пам'ять дев'ятсот з чимось. І все, більше, ніж там ОЗУшка там на тисячу триста тридцять три взагалі не працювала при три тисячі двісті. Коротше, комп не працював взагалі, вбив на той час, оновив BIOS, і після оновлення BIOS вже стало таки набагато краще. Що саме маю на увазі? Коли ми на початку включили комп'ютер і зайшли в BIOS, ми побачили, що частота процесора три тисячі двісті сорок вісім. І виявляється, що всі останні чотири ігри я протестував, коли у нас проц три тисячі двісті сорок вісім, але оперативка в нас працювала на частоті дев'ятсот дев'яносто вісім мегагерц, що таки дуже маловато. І от я зараз в роздумах, ну дуже мало. Тут набирає дванадцять тисяч, хоча по факту має набирати там біля шістнадцяти. І який результату, і якого результату я добився? Процесор ми розігнали до частоти три тисячі чотириста мегагерц, частота моста розігнали до дві тисячі чотириста, і кор-вольтаж у нас один чотири один сорок шість. Це доволі таки багато, але це суто ми робимо тільки для тесту. Можна ще помаленьку зменшувати, тому що я взагалі запускав на один п'ятдесят п'ять. Це прям овер до хреніща. Ну і я так помаленьку-помаленьку знижував, знижував, дивився, чи стабільно працює. Ну, вроді би на один сорок шість працює, можна пробувати ще, але ладно. І оперативку ми розігнали до частоти тисяча шістсот мегагерц. І вже в такому режимі у нас процесор вибиває дев'ятсот дев'яносто два бали і сто шістдесят один бал. Це в нас в однопотоці і дев'ятсот дев'яносто два в багатопотоці. В АІДі процесор набирає майже тридцять три тисячі і практично догнавши еф ікс вісім триста п'ятдесят. І з такою пам'яттю в тисячу шістсот таймінги я нічого не рухав. І у нас теж хороша а, затримка. Давай, роздупляйся. Ми взагалі полетіли в лідер таблиці п'ятдесят чотири і дев'ять наносекунди, що взагалі є крутезно. А читання з пам'яті я вангую приблизно сімнадцять тисяч буде мегабайт в секунду. На ух, нічого собі, сімнадцять, навіть більше, майже дев'ятнадцять тисяч. На рівні ай сім два тисячі шістсот, що доволі взагалі круто. Baldur's Gate три запустився, але що в стокі, що при розгоні абсолютно результат однаковий, процесора не вистачає, все дуже тупить. У нас близько двадцяти кадрів і грати, ну це дуже важко, це і Full ейч ді розширення, і самі низьке налаштування графіки, але Baldur працює.
Ігра Alien Fireteam доволі класна ігра про е, чужих, тому рекомендую, можете бавитись. І як бачимо, що в стоці у нас ігра видає, звісно, менше F P S, трошки більше фрізить. При розгоні у нас вже ситуація трошки покраще. Це у нас Full H D і середнє налаштування графіки. А якщо виставити розширення тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок, то тут F P S взагалі злітає до шістдесяти. На розгоні у нас шістдесят кадрів є більш стабільніших. При стоковій, звісно, F P S трошечки поменше, але все рівно бавитися теж комфортно. Хоча тут місцями відеокарточка не є навантажена на сто відсотків. Четверта Forza, і тут по факту, що сток, що і розгін, практично F P S однаковий, можливо, при розгоні чуть-чуть кадрів більше, там на кілька еф пі есіків, але по факту результат у нас однаковий, що там, що там можна грати спокійно. Це у нас Full H D, низьке налаштування графіки, і гра доволі таки йде чудово, і як для гоночного симулятора, в принципі, кадрів вистачає, можна поставити розширення поменше і буде ще більше кадрів. Місцями навіть F P S приближається до шістдесяти кадрів при таких умовах, коли падає дощ, такі начебто складні умови, але результат все рівно хороший. P U B G Full H D, середнє налаштування графіки, в принципі, грабельно на обох системах, що і в стоці, і в розгоні. Ну, відповідно, у нас в розгоні трошечки е, покраще F P S, місцями його більше, на стоці в нас трошки більше фрізів, але в принципі бавитися можна що та, що так спокійно. Це в нас Full H D, середнє налаштування графіки. Якщо виставити тисячу триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок, то F P S вже буде близько шістдесяти кадрів. Star Wars Fallen Order, і в коридорній сцені, де у нас процесори завантажуються на сто відсотків, проц в розгоні себе показує краще і стабільніше. А сцена ось битви, де у нас процесор є розвантажений і все навантаження пішло на відеокарточку, у нас F P S плюс-мінус є однаковий. І, в принципі, бавитися можна в двох режимах спокійно, хоч забув сказати, це у нас Full H D і середнє налаштування графіки. Забув в стоці протестувати при розширенні тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім, а як зараз бачимо в розгоні, у нас практично місцями ігра видає до шістдесяти кадрів, і грати можна з задоволенням. Ну, правда, все рівно просадки місцями будуть.
Ну що ж, ось такий вийшов системний блок. За свою ціну цілком таки непогане рішення. Дико та повезло, що там всередині ес ес ді-шка на чотириста вісімдесят гігабайт, тим паче від Kingston, я собі її залишив, скачую туди, поскачую ігри і будемо тестувати ось такі комп'ютери, які будуть приїжджати. Якщо буде рубрика цікавити, то будемо це діло продовжувати. Наприклад, мені самому це все інтересно. Ось такий, коротше, вийшов компудактор. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей, папулічки, папа.